Друзі, ще хочу трошки детальніше розповісти про канадські банки, а саме про те, що в принципі банків не так багато в Канаді, але є великі, хтось каже 5, хтось каже 4. Я зі свого досвіду виділив такі 4 великі банки, які цікаві будуть для українців. Це CIBC банк, це RBC, Royal Bank of Canada, це Scotiabank і TD Bank. Це такі великі 4 гіганти, які вже досить давно в Канаді, купа років їм, вони зарекомендували себе як надійні банки. І ось деякі з них пропонують для українців чудові умови. А саме, що для вас буде важливо, це відкриття вашої кредитної картки, тому що тут все побудовано через кредити. І чим більше ви користуєтесь кредитною карткою, купуєте їжу, платите комунальні послуги, платите ваш інтернет, сім-карту, а потім зі звичайної картки поповнюєте назад, тобто закриваєте ваш баланс кредитний, тим більше ви отримуєте ваш кредитний рейтинг. І цей рейтинг вам в подальшому буде допомагати брати машину в кредит, іпотеку, різні речі, які ви або сервіси додаткові, які пропонують канадські установи, вони якраз орієнтуються на ваш кредитний рейтинг. Навіть якщо ви знімаєте квартиру, то може ваш лендлорд, то той, хто вам здає квартиру, подивитись, перевірити ваш кредитний рейтинг, аби впевнити, що ви дійсно платежоспроможна людина і на вас можна сподіватись, здаючи вам квартиру або будинок в оренду. Отож, зі свого досвіду поділюсь, що відкрив рахунок в CIBC банку. Вони дають 1000 доларів кредитного ліміту всім українцям, а також 2 роки безкоштовного користування вашим банківським аккаунтом. Це дуже круто, тому що в Канаді і в Америці за відкриття і те, що банк обслуговує ваш банківський аккаунт, ви маєте платити їм гроші щороку там, або щомісяця. І для українців дуже класно, коли на початку ви тільки освоїтесь, і у вас є 2 роки без різних сервісів, без різних зборів. Тобто банки залучають українців відкривати нові рахунки. І ось CIBC і RBC – це два банки, наскільки я знаю, станом на березень 2023 року, вони активніше залучають українців, бо дають їм якраз відкритий кредитний ліміт. RBC дає 2000 канадських доларів ліміту, тобто ви одразу можете на 2000 собі скуповуватись. CIBC дає 1000. Але в CIBC, наскільки я знаю, 2 роки безкоштовно користуватися аккаунтом без різних сервісних зборів, а в RBC 1 рік.
Інші банки можуть вас не відкрити вам одразу кредитний ліміт, а попросити вас зробити так званий Security credit card. Тобто ви берете свою 1000 доларів, кладете в банк, банк вам відкриває кредитну карточку на 1000 доларів, і ви нею користуєтесь. І вже з часом, якщо ви все платите вчасно, банк розуміє, що вам можна довіряти, він повертає вам вашу 1000 доларів, і ви вже маєте звичайний кредитний рейтинг, кредитний ліміт. Не дуже зручно, якщо у вас є поруч два банки, котрі можуть зробити вам і запропонувати вам набагато вигідніші умови, звичайно, це розумніше відкрити рахунки там. Банки трошки застарілі, багато моментів треба робити вживу, і ви не можете зазвичай прийти просто в банк і там оформити собі якусь послугу. Наприклад, ви відкриваєте зберігательний рахунок, да, рахунок, де ви будете зберігати ваші кошти як депозит, і отримувати деякі відсотки щомісяця за всі кошти, які у вас зберігаються. Ви не можете просто відкрити через додаток або через сайт. Ви не можете просто прийти в банк і сказати: "О, відкрити мені". Вам потрібно зробити appointment, тобто завчасно через сайт або додаток записатися на вільну дату до консультанта, приїхати в це відділення банку, в яке ви записались, до консультанта в зазначену дату і час, і тільки тоді вам консультант відкриє вже вам ваш додатковий рахунок або зробить якусь іншу банківську послугу. Перекази між картками будь-яких банків, в принципі, по Канаді ви можете робити безкоштовно, дуже швидко і онлайн. Але ось відкриття карток, відкриття різних рахунків, пенсійних, рахунки на навчання, якихось зберігательних рахунків, воно проходить через банк. Тому майте на увазі, що коли ви будете відкривати рахунок в банку, навіть перший раз, вам теж потрібно через сайт або через телефон записатись в цей банк і вже пройти зазначений місце час, тоді вас приймуть. Інакше ви можете прийти і вам скажуть: "Добре, ми вас зараз запишемо, приходьте завтра, приходьте через 3 дні", що взагалі не дуже прикольно. Сумую за українським сервісом, але, в принципі, звикаєшся до цього. Ще одна думка, яку хотів сказати, раджу вам відкрити CIBC. Я був у RBC і в CIBC банку, і все-таки CIBC він виглядає більш сучасніше, більш модерніше. Я думаю, і послуги, і додаток має бути трошечки сучасніше і схоже на українські, але в цілому глобальної різниці немає. Якщо поруч з вами RBC або будь-який інший банк, і ви без проблем можете відкрити рахунок там. Перше, що зайдіть, запитайте консультанта, попросіть вам розповісти більш детальніше, які умови вони пропонують, особливо українців, і вже на цьому, звичайно, базуйте ваше рішення.